Звичайно, у процесі, коли напиляєте купу гілок, треба періодично змащувати. Отак змастив. І ось так вона звучить. Лагідно співає. Поставив на зарядку акумулятор, і повний заряд буде десь приблизно за 3 години. Я навіть трохи підзаряджав просто, щоб доробити якусь важливу роботу. Акумулятор зарядився, можна витягати і продовжувати роботу. Вставляємо його. Чуєте, який звук? Треба почистити і змастити. В комплекті йде ось такий ключ, відкручуємо цю гайку. Знімаємо оцей захисний кожух обережно. І бачите, скільки сміття тут. Забилось все геть. Звичайною зубною щіточкою можна повичищати. Я навіть краще зніму шину та ланц. Бачите, тут яка конструкція. Тут іде гвинт, який підтягує шину. Його треба почистити теж, щоб він добре працював. Витягаємо гвинт. Ось так відкрутили, прибрали. І оце теж треба добре вичистити. Відповідно, почистили і ці елементи. І збираємо у зворотньому напрямку. Отак треба попасти, і воно накручується. Добре є. Відповідно, ланц і шину почистимо теж від тирси. Шинка у нас тут, щоб чиста була. Вона симетрична, тому можна ставити і так, і так. І це дуже добре. І тут є малюнок підказка, як правильно ставити ланц, тому відповідно малюнку ставимо і збираємо пилу. Кожух теж ретельно вичищаємо від тирси. І підкручуючи гвинт, одягаємо шину з ланцом. Є. Тепер одягаємо кожух і наживимо гайку не сильно. І тепер регулюємо рівень ланцу. Для цього ось підкручуємо необхідно і десь отак от на таку відстань він повинен відходити приблизно. Отак от є. І вже затягуємо цю гайку. Все, ось почистили, і тепер можна тривало її зберігати. Краще акумулятор витягти. Ну а коли потрібно попрацювати, треба змастити. Масло. Я взяв моторне масло для змащування ланців.
Масло моторне М8Б12, ось таке.
От сюди ось так от наносимо.
Отак. Трошки прокручуємо. Ще наносимо. Ось таким чином. Трошки прокручуємо. З іншого боку, отак от в ланц обережно наносимо. Прокручуємо. Ще наносимо. І прокручуємо. І ще раз тут. Отак. Все, пила готова для роботи. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Па-па.